С лошадьми мы знакомы уже так порядка, наверное, 8-9 лет. И у нас есть свои лошадки, и есть лошади, которые вот люди хотят, допустим, лошадку, живут в городе, и они здесь ее содержат. То есть приезжают на выходные и с ней общаются. Наши лошади очень контактные. Они к человеку идут с большим любопытством, им все нравится, все интересно. Некоторые даже нагло себя могут вести. Это говорит о том, что лошади хорошо себя чувствуют.
Давай, у мене є ще один буряк. Подожди, стой.
Да, помните, я сегодня говорила про мордочку, Баги вас не знает, он будет убирать голову, там зона доверия.
ПВО работает, направляет.
Нет, вы можете попробовать, серьезно. Смотрите, ваши плечи, они показывают путь. И верхом, кстати, тоже. Может быть, кто-то из вас мотоцикл когда-нибудь водил? Вы знаете, что при повороте мы поворачиваем голову и корпус. И только за этим у нас тянутся руки.
Іповенція – це робота з кіньми для саме емоційної стабілізації людей, для зняття зажимів, стресів. І тут в першу чергу йдеться не про фізичну взаємодію та верхову їзду, а саме про емоційний контакт з кіньми, про роботу з ними, про дотик, обійми і зняття якогось стресу та саме таких психологічних аспектів. Іпотерапія – це терапевтична їзда верхи. Це саме коли людину з якими вадами кінцівок, спини, мускулатури сажають верхи і займаються фізичними вправами на конях. Ми тут плануємо також запустити цю гілку для реабілітації військових, які мають травми, травми кінцівок, травми спини, але це саме про фізіологію. Тут ми розмовляємо саме про емоційний стан в першу чергу. Наша громадська організація домовилася з цією стайнею, це активна стайня «Рай», де коні утримуються у максимально природних умовах, і саме через це вони максимально контактні з людьми і налаштовані на співпрацю з людьми. Вже перший виїзд у нас був у квітні місяці, ми зробили вже декілька виїздів саме з військовими. Сподіваємося, що ця програма у нас буде все літо і весь теплий сезон восени, і ми будемо виїжджати раз на тиждень щонайменше. Плануємо за сезон провести тут щонайменше 300-400 людей, які пройдуть тут реабілітацію.
Коли минулого року, минулого літа, минулої осени ми були дуже в важкому фізичному, психічному, емоційному стані. І я знаю з особистого досвіду, що я приїздила сюди, я проводила тут з конем 2-3 години. І я наче наново могла поринати у всю цю метушню роботу. І тому ми зрозуміли, що військові, які знаходяться під постійним емоційним тиском, в дуже складних умовах, без перемикання, вони за цей день тут, програма розрахована на цілий день, ми приїжджаємо зранку, від'їжджаємо ввечері. За цей день вони можуть просто перемкнути мізки. І це дуже важливо. І ми бачимо, як вони приїздять сюди, і перші 1-2 години вони трохи скуті, насторожені і так мало розмовляють. А коли ми від'їжджаємо звідси, вони обіймаються з конями, вони сміються, вони посміхаються, і ми бачимо, що це працює. Це не якась складна фізика, це не якась складна медицина. Це дуже просте природнє спілкування з конями, які мають дуже величезну енергетику і дуже класно впливають саме на нервовий стан. Ми для себе називаємо це перемиканням військових з режиму виживання на режим життя. І це працює, це дуже класно.
У всех получилось? Сравните свои ощущения, только когда мы сели и сейчас. То есть сейчас гораздо проще.
Ну да. Сейчас я уже, как-то ощущается, как она идет.
Да, сейчас у вас ощущения уже...
Мне очень понравилось, меня наполняет сейчас счастье, как-то покой какой-то внутренний. Забываешь за все. Особенно когда ездишь на коне. Вообще, сначала страшно, это была моя первая поездка, а потом море впечатлений, аж не хотелось слазить с него. Ну, я думаю, мы нашли общий язык. Это она, ее зовут Зира. Ей, по-моему, нравится. И мне тоже нравится. Ну, конечно же, хотелось бы, чтобы это было как можно чаще, но я думаю, ну, раз в 2 недели было бы шикарно, чтобы парням отвлечься и как-то немножко разгрузиться.
Да. Перекидывайте ногу через лошадь просто, да, как через велосипед. Хорошо.
Я просто в захваті. Бо розслабитись не завжди виходить, і таке це дуже здорово. Тому що саме спілкування з тваринами, тим більше такі великими, це не дуже часто трапляється, і це дуже здорово. Це розслабляє і якось приходиш в свій стан нормальний, якось так.
Ну, ці заходи, на мою думку, вони допомагають розвантажити буденність військових та якось допомогти їм думати про щось інше. Ну і це дуже гарно, тут дуже хорошо приймають гостей. Ну, у мене дуже позитивні враження, дуже сподобалось. Навіть забуваєш про щось погане, думаєш про все хороше. Ну, дуже сподобалось.
Я Дар'я Котельнікова, діджитал-редакторка Gwara Media. Для створення таких історій нам необхідні гроші на бензин для поїздок на деокуповані території, зарплатні авторам і фактчекерам. Наша організація не фінансується за рахунок держави чи олігархів. Саме тому наша незалежність потребує твоєї підтримки. Приєднуйся до нашої спільноти і давай творити інформаційний простір разом.